Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. Якщо ви вперше у мене на каналі або вже заходили декілька разів до мене, дивились мої відео і вам це цікаво, але ви не підписались на мій канал, прошу підпишіться, щоб не пропустити цікаві рецепти. Сьогодні я буду готувати отакі красиві, смачні, корисні пшоняники. Беру склянку 250 мл звичайного пшона. Пересипаю його в зручну посудину. Якщо ви не впевнені в якості пшона, то його обов'язково треба залити окропом, так як пшоно, яке постоїть деякий час, не дуже свіже, може гірчити. Пшоно заливаю кип'ячою водою, перемішую і лишаю на декілька хвилин. Одна-дві, небагато. Потім воду зливаю і ще його ретельно перемиваю декілька разів звичайною холодною водою. Пшоно треба відварити. Для цього я беру одну склянку пшона і 3 склянки рідини. Це може бути звичайна вода, або вода навпіл з молоком, або я буду брати сьогодні бульйон, курячий смачний бульйон. До 3 склянок киплячого бульйону додала склянку пшона промитого, перемішала і варю таку в'язку кашу. Поки там на плиті вариться каша, я тим часом нарізаю одну цибулину дрібненьким кубиком. Цибулю підсмажую на сковорідці на олії, можна на будь-якому жирі, який вам більше смакує. Відварена каша в мене постояла на плиті під накритою кришкою декілька хвилин. А тепер я її переложила в миску і додаю підсмажену цибулю до неї. До каші з цибулею додаємо пряності, будь-які за своїм смаком. Я ж додаю трішки чорного меленого перцю, мускатного горіха, чайну ложечку сухого часнику, пів чайної ложечки куркуми, а також пів чайної ложечки сухого базиліку. Все ретельно перемішую. Ще додам зеленої цибульки, декілька пір'їнок. Цибулю нарізаю дрібненько. Два сирих курячих яйця перебиваю до однорідності виделкою. Пшоняну масу пробую на сіль, якщо солі мало, досолюю, звичайно ж, і знов все перемішую.
Я розділяю цю масу на дві частини. Трошки меншу відкладаю, а більшу лишаю в більшій мисці. До цієї пшоняної маси я буду додавати борошно. В більшу частину буду додавати пшеничне борошно звичайне, а в меншу житнє. Робити це не обов'язково, якщо вам не принципово і ви спокійно вживаєте пшеничне борошно, не розділяйте на дві частини. А можете теж розділити і спробувати, які вам більше сподобаються пшоняники із житнім чи з пшеничним борошном. Житнього борошна я додала 2 повні з горою столові ложки і тепер перемішую це все. До більшої частини пшоняної маси додала 3 повні столові ложки з горою пшеничного борошна, а потім іще додала 1 столову ложку. Перемішую ретельно все. Я взяла кукурудзяне борошно і буду обвалювати наші пшоняники у цьому борошні. Спочатку буду смажити пшоняники із житнім борошном. Формую такі кульки вологими руками. Кульки обвалюю в борошні і викладаю на розігріту з олією сковорідку, підсмажую наші пшоняники. З однієї сторони підсмажились, перевертаю на іншу і підсмажую також з іншої сторони їх. Тепер формую пшоняники із пшеничним борошном, але ця маса м'якша якась така, більш пливе в руках, тому можна зразу ложкою викладувати масу у кукурудзяне борошно, обвалювати і викладувати на розігріту з олією сковорідку, смажити їх. Пшоняники підсмажуємо до золотавої скоринки, перевертаємо і будемо смакувати. Оце скільки вийшло в мене пшоняників. Справа з житнім борошном, зліва з пшеничним. Куштуємо спочатку з житнім. От такі вони держать форму, такі тугенькі.
Смакота. Із житнім, із пшеничним борошном пшоняники смачні. Із пшеничним борошном більш ніжніші. Якщо таких не готували, обов'язково приготуйте, спробуйте. Такі пшоняники будуть смачні, якщо їх засмажити шкварочками з цибулею, а також можна вживати з сметаною. Дехто в нас їв із сметаною, дехто їв із салатом. Обов'язково приготуйте такі пшоняники. Я вам щиро дякую, що ви були разом зі мною. Ставте лайки, якщо вам сподобалось моє відео, підписуйтесь обов'язково на мій канал, а також заходьте іншим разом. Тут буде багато цікавого і різноманітного. До нових зустрічей, будьте здорові і неодмінно щасливі!